Отже, відео для Вікторії. Вона замовила у нас генератор КП 3800i Lifan на 3 кВт, ціна якого 22 тисячі гривень. І Вікторія попросила нам зробити пробний запуск цього генератора. Зараз я показую серійний номер вам. Ви просили залити масло, і решта, що залишиться, я покладу вам в комплект до генератора. Поїде до вас. Все, масло залили по рівню. Ось максимальний рівень. Супер. Решта масла. Ось тут ще, дивіться скільки. 650 грам. Я закручу і покладу вам в комплект. Капнув бензину. Буквально 300 грам. Переводимо положення старт. Генератор працює на екорежимі. Можемо запустити потужний режим. 226 вольт. Все чітко. Підключив зарядку по рації. Все працює. Ну і заглушить генератор. Ось так. Тому, Вікторія, чекайте свій генератор. Сьогодні вам відправлю. Як бачите, все провірили, все працює, все супер. Хай вам гарно служить. А хто зацікавлений в покупці генератора, звертайтесь в магазин МБТоп. Контакти в шапці профілю. Всім гарного дня!